Чоловічий та жіночий верхній одяг, шуби, шкіра, аксесуари. Вулиця Соборна, 38. Принцес. Гарно, якісно, доступно.
Екодім пропонує меблі, двері, вікна, гардини, поручні, будівництво домів під ключ. Екодім — найкраще для твого дому.
Вперше в Вінниці. Тільки для чарівних леді. Жіночий клуб «Мамзель». Підкреслимо вашу вроду разом.
Збручанська. Живе джерело рідної землі.
Ексклюзивні меблі з Малайзії, Індонезії, Гонконгу та Європи для домашнього затишку та офісного комфорту. Магазин якісних меблів «Грант».
Надійні сантехнічні рішення, спа-ванни та басейни, меблі для ванної кімнати, душові кабіни та гідромасажні бокси. Салон-магазин «Лана».